Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Шахтар підстерігає тренерів, Барселона шукає хороших русських, а Яремчук подає ознаки життя. Звично зібрали для вас усі найцікавіші новини українського футболу за минулий вікенд. Серйозну бомбочку підкинули наші колеги з проекту «Татотаке». Посилаючись на джерела у клубах, хлопці кажуть, що Шахтар надумав свиснути тренера у Зорі. Установка нібито прийшла з самісінького верху. Головному гірнику начебто не подобається, у що грає Шахтар. Ні, всі машини футболістів і тренерів цілі, але душі хочеться чогось цікавішого. Це цікавіше, на думку боса, показує Зоря під керівництвом Патріка Ван Леувена. Ігоря Йовічевича гірники, нагадаємо, цілком законно, але, скажімо, не зовсім по-джентльменськи переманили з СК Дніпро-1. Даріо Срна уже виступив зі спростуванням, мовляв, спецагенти підривають моральний дух команди перед вирішальними матчами сезону. Але, погодьтеся, було б дуже дивно, якби Шахтар раптом підтвердив ці чутки. Особливо зважаючи на те, що незабаром гірникам грати із Зорею, яка теж претендує на золоті медалі. Взагалі, інтрига в УПЛ за три тури до фінішу, звісно, вогняна. У Шахтаря попереду матчі з обома головними конкурентами та Ворсклою. Остання, до слова, скоро теж може залишитися без тренера. Віктору Скрипнику, схоже, набридло у клубі, власник якого у європейських судах нині буває куди частіше, ніж на стадіоні. Та й керівництво полтавців наче не особливо задоволене результатами. На прощання з нашим болотцем презентуємо регулярну порцію дикунства. Матч чемпіонату Ю-19 між Рухом та Львовом 1-1, компенсований час. Арбітр призначає пенальті на користь Руха за гру рукою. Епізод суперечливий, але підстави на таке рішення у суді точно були. Та головне не це. За мить на поле вибігає якийсь чудак і просто б'є суддю в живіт. Останній, до слова, точно не пропускає тренувань на прес, навіть не пчихнув. Чудак у підсумку виявився родичем одного з керівників ФК Львів, але формально просто вболівальник. Так і живемо. Дикунство іншого штибу замутили в Барселоні, точніше в Ла Лізі. Серхі Роберто і Алехандро Бальде звернулися до російських вболівальників клубу. Російських, блядь, вболівальників. Ще й висловили надію на швидку зустріч. Опублікували цю гидоту на сторінці офіційного транслятора Ла Ліги в рашці компанії ОККО. Бомбануло навіть у Роберта Левандовскі. Я, м'яко кажучи, був дуже здивований. Я запитав у клубі про ситуацію, і я знаю, що це не офіційна позиція, а заява під час зустрічі зі ЗМІ, які володіють правами на трансляцію Ла Ліги. У таких ситуаціях гравці часто навіть не знають, з ким розмовляють. Це, звісно, не виправдання, бо, очевидно, хтось не допрацював, і в результаті вийшло дуже погано. Наскільки мені відомо, клуб збирається вжити певних заходів у відповідь на цю ситуацію. Залишається сподіватися, що Роберт напхає кому слід. Але глобальна проблема, звісно, куди серйозніша. Ла Ліга, очевидно, прагне сидіти на двох стільцях, нормально вести бізнес з агресорами, а щоб спокійно спати, приліпити кудись український прапорець.
Чекаємо на бодай словечко друге з цього приводу від Віктора Циганкова. Тим паче авторитету в Іспанії в українця все більше і більше. Проти Вільяреала півзахисник збірної України навіть забив, але за мить з'ясувалося, що в епізоді був офсайд. Жирона пропустила у компенсований час, перервавши тим самим свою чотириматчеву безпрограшну серію. Але Циганков і компанія усе ще б'ються за місце в єврокубках. Нарешті потішив Руслан Маліновський. Українець віддав розкішну цукерочку на Жонатана Клоса в матчі проти Ліля Паулу Фонсеки. Для руса це перша результативна дія з лютого, коли він забив той феєричний гол ПСЖ у кубку. Марсель, щоправда, програв і, схоже, задовольниться бронзою. Тепер сподіватимемося, якщо Артем Довбик таки опиниться в Олімпіку, кількість результативних передач Маліни суттєво зросте. Інтерес французів до українського форварда, до слова, підтвердили і сам Довбик, і його агенти. Щоправда, там цілий список потенційних покупців. Зовсім несподівана і тим приємніша звістка прилетіла з Бельгії. Там Роман Яремчук вперше за 2,5 місяці вийшов у старті Брюгге у переможному матчі з Антверпеном. В українця лише один удар і кілька виграних єдиноборств, але після такої паузи очікувати якоїсь феєрії було б наївно. Доки Зінченко та Миколенко лікуються, а Мудрик отримає небагато часу проти Ман-Сіті, головним українським героєм в АПЛ став Ілля ЗАБАРНИЙ. Захисник удруге поспіль потрапив до старту Борнмута. Вишні мінімально поступилися Ман Юнайтед, але сам ЗАБАРНИЙ все активніше адаптується на туманному Альбіоні. Іллю похвалили і вболівальники, і навіть офіційний твіттер Борнмута.